Виконуємо номер сорок із завдань для повторення розділу два підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Відстань від Києва до Херсона п'ятсот п'ятдесят кілометрів. Автомобілістка подолала триста дев'яносто шість кілометрів. Який відсоток шляху подолала автомобілістка? Який відсоток шляху залишилося подолати? Приступаємо до виконання. Щоб дати відповідь на питання, скільки відсотків одне число складає від іншого, достатньо перше число поділити на друге і знайдену частку помножити на сто відсотків. Поділимо триста дев'яносто шість на п'ятсот п'ятдесят. І помножимо нашу частку на сто відсотків. Скорочуємо триста дев'яносто шість і п'ятсот п'ятдесят. Під одну риску дробу зразу зробимо, сто подамо знаменником один і наші відсотки. п'ятсот п'ятдесят і сто будемо скорочувати на п'ятдесят. сто ділимо на п'ятдесят буде два, п'ятсот п'ятдесят ділимо на п'ятдесят буде одинадцять. І триста дев'яносто шість і одинадцять скорочуємо на одинадцять. одинадцять ділимо на одинадцять буде один, триста дев'яносто шість ділимо на одинадцять буде тридцять шість. Маємо в знаменнику одиниця, в чисельнику тридцять шість помножити на два, це буде сімдесят два відсотки. І пояснюємо, стоїть питання, який відсоток шляху подолала. Подолала велосипедистка. А тепер знайдемо, який відсоток шляху залишилося подолати. Весь шлях це в нас сто відсотків, тому сто відсотків віднімаємо сімдесят два відсотки, отримаємо двадцять вісім відсотків. Залишилося подолати. І записуємо відповідь. сімдесят два відсотки і двадцять вісім відсотків. Номер сорок із завдань для повторення розділу два виконано.